Огляд лоту жіночих суконь Na-Kd. Сукня відрізна по талії, вона йде зверху з сіточкою, всередині йде підкладочка, яка не просвічується, рукавчики йдуть повністю сіточка. Наступна сукня теж йде в сіточку, знизу йде платічко, маєчка, яке не просвічується, рукавчики теж повністю сіточка. Сукня відрізна по талії з резиночкою, зверху йде запах, такий рукавчик знизу зібраний і жатки з двох сторін. Шифонова сукня, відрізна по талії з зав'язочкою. Дуже красива спинка і красиві рукавчики. Сукня довга, з переливом, рукавчики-валанчики, відрізна по талії, запах, є защіп. Ось вона. Сукня зелена, відрізна по талії, верх на запах іде, рукава валанчики. Сукня ніжно такого м'ятного кольору йде, відрізна по талії з гудзичками, рукавчики такі красиві, манжетики з зав'язочками. Дуже красива чорна сукня. Зверху йде на запах і талія на резиночці. Сукня чорна, дуже красиві рукавчики, відрізна по талії на резиночці. Красива така рожева сукня, відрізна по талії з резиночкою, рукавчики, тут манжети такі красиві. І остання дуже красива атласна сукня, вона йде з квадратним вирізом. Збоку така зібрана і є розріз для ніжки.